Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні спечемо м'ясний рулет із вафлі. Тож почнімо. Вафельні листи змазуємо попередньо приправленим фаршем. Спеції можна вибрати за смаком. Посипаємо натертим сиром моцарела, подрібненою зеленню, а також дрібно порізаним болгарським перцем. Листи скручуємо в рулети. Ці рулети кладемо на деко. Змазуємо їх збитим яйцем. Прикрашаємо кунжутом. Запікаємо в духовці до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Діліться в коментарях улюбленими рецептами. Залишайте ідеї для нових відео. Які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!